Для дітей організоване справжнє свято, дозвілля, майстер-класи. Відповідно, дітки мають можливість подивитися найцікавіший фільм, який називається «Бажання». І надіємося, що не тільки сьогодні справжнє свято. Дай Бог, щоб кожен день був радісним і щасливим для наших діточок.
Пряники вам сподобались? Ми дуже тішимося, що вам сподобалось напередодні такого великого гарного свята. А яке це свято? А ви були чемні?
Немає нічого ціннішого, як посмішка наших дітей. Тому нехай Господь благословить кожну нашу дитину
Також на нашому святі сьогодні присутні діточки з інвалідністю, які проходять лікування і реабілітацію також в наших установах. Для нас важливо, щоб тільки усмішка була на їхньому обличчі, щоб кожен день був щасливий і радісним, щоб Матінка Божа завжди їх оберігала.
отою великою радістю, миром, благодаттю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Протягом двох днів Івано-Франківська військова адміністрація організовує заходи для нашої малечі. А це діточки з наших інтернатних установ, це діточки з інвалідністю, а також діточки наших героїв, які віддали у боях своє життя за Україну. Ми працювали для того, щоб принести радість нашій малечі, нашим діточкам, щоб організувати цікаве дозвілля, різноманітні заходи, руханки, молитва з нашим святим Миколаєм, а також перегляд надзвичайного фільму. І також святий Миколай за те, що наші діточки були надзвичайно чемними, гарно вчилися, слухали батьків, слухали своїх вихователів, для кожного приніс дуже гарний подарунок. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього свята, тому що воно є надзвичайно важливо.
Будемо працювати над тим і надалі, щоб якомога більше до таких свят, міроприємств, заходів залучати більше людей.
І жодна дитина не відчувала себе покинутою.
Сьогодні захисники і захисниці в запеклих боях дають нам можливість для нашої малечі, для наших діточок організовувати заходи. Тому дякую всім нашим партнерам, міжнародним донорам, дякую особливо працівникам Івано-Франківської військової адміністрації, дякую благодійникам, всіх, хто робить для наших діточок свята.